Там фактично висувають абсолютно нову угоду щодо українських надр, намагаються її докорінно змінити. Народний депутат України Ярослав Железняк стверджує, що американська сторона вже передала Україні новий проєкт угоди. В ньому нібито йде мова про доступ Сполучених Штатів до всіх копалин на всій території України, включно з поточними і майбутніми розробками. Железняк підкреслив, що це не фінальний документ, і висловив сподівання, що Україна буде вимагати і, зрештою, доб'ється значних змін, бо станом на зараз те, як це виглядає, очевидно, є вкрай невигідною пропозицією для нас. Паралельно з цим Bloomberg публікує теж матеріал стосовно цієї нової угоди щодо копалин і з посиланням на свої джерела пише про те, що Сполучені Штати прагнуть отримати контроль над усіма інвестиціями в ресурси України, а також над інвестиціями в інфраструктуру нашої держави. Тим самим потенційно Америка хоче отримати вето на участь інших союзників Києва, і це, у свою чергу, підриває власне українські зусилля чи українську заявку на членство в Європейському Союзі. Також Сполучені Штати в рамках цієї угоди вимагають права першої пропозиції на інвестиції у всі інфраструктурні та природні проєкти. Крім того, як пише Bloomberg, США хочуть отримати величезні повноваження з контролю над інвестиціями в проєкти, як от автомобільні та залізничні дороги, порти, шахти, нафта, газ та видобуток критичних корисних копалин. Тобто практично все. Крім того, цей новий драфт угоди передбачає, що київський уряд повинен буде відрахувати до фонду 50% доходів від усіх нових проєктів у природних ресурсах та інфраструктурі. Сполучені Штати матимуть право на весь прибуток, плюс 4% річних від того, як їхні інвестиції окупляться.